У Сарнах чоловік вбив свою дружину, після чого намагався вбити і себе. Жінці було двадцять три. Конфлікт між подружжям виник після святкування дня народження дітей. Їх у родині двоє – хлопчаки трьох та п'яти років від першого шлюбу дружини.
Ввечері чоловік побачив, що дружина вийшла на вулицю і спілкувалася по телефону. В цей момент в них виникла якась неприємна розмова, і на ґрунті неприязних відносин чоловік наніс тілесні ушкодження своїй дружині.
Сім ударів ножем в голову та шию отримала жінка. Померла одразу. Коли чоловік зрозумів, що накоїв, то намагався вбити і себе.
Він, ну, він наніс собі тілесні ушкодження. Спочатку його доставили в лікарню, тобто в спецпалаті він був під наглядом працівників міліції, коли йому надавали медичну допомогу. Після зараз вирішується питання про взяття його під варту. Його життю нічого не загрожує, життю і здоров'ю його нічого не загрожує.
Наразі проти двадцятидев'ятирічного чоловіка-ревнивця вже порушена кримінальна справа. До речі, він раніше вже був судимий за крадіжки.